Останні дні перед двадцять четвертим лютим це вже були такі, ну, дуже напружені дні, коли, ну, ми реально замислювалися над тим, що, ну, це не провокація. Хоча, хоча ми знаємо, що і ми ж бачимо зараз по цим перемовинам з Трампом, да, Путіна, що Кремль – це мастер спорту по провокаціям, по шантажу, по провокаціям, по, ну, це
По створенню паралельної реальності.
паралельної реальності, по, по грі в карти, але з картами, які є крапленими. І, ну, це не про чесну гру, це не про чесних людей, це не про понятійних людей, які ми себе там понятійними не вважали, це просто сявки. І, е, безумовно, е, ну, по-перше, ну, я особисто, ми дуже багато людей думали, що це е, реально це таке, ну, це такий шантаж, е, це провокація. Останній тиждень був вже такий дуже напружений. Не можу вам сказати, що ми знали сто відсотків, що буде, буде напад двадцять четвертого лютого. Ми є унітарна держава, ні федерація, ні конфедерація. Да? Ми є унітарна держава, яка має м, вертикальні зв'язки з всіма органами влади в столиці, тому нам приймати рішення одноособово це ж неможливо. Тому ми, ми ж були на постійному контакті з Києвом. Все ж таки, ну, хотілося вірити, що все, все ж таки це провокація. Хоча за себе скажу, що останні дні вони були дуже напружені, вони були дуже важкі перед двадцять четвертим лютого. Дуже важкі.